Такими ми вперше побачили їх на екрані. За роки зйомок вони буквально виросли на наших очах. Сьогодні хтось із зірок Гаррі Поттера продовжує будувати кінокар'єру, а хтось зник з екранів назавжди. Виконавцю головної ролі юного чарівника, актору Деніелу Редкліфу, всього в 12 років звалились на голову шалена популярність і високі гонорари. А сьогодні Редкліф активно намагається відійти від образу Гаррі Поттера. Він уже показав себе у несподіваних ролях у фільмах жахів і містичних трилерах. Розумну і допитливу зазнайку Герміону Грейнджер сьогодні вже важко впізнати у цій голлівудській красуні. На рахунку Емми Уотсон не лише успішні кінороботи, а й участь в гучних рекламних кампаніях відомих світових брендів. Крім цього, актриса активно бореться за права жінок і є послом доброї волі ООН. Найкумедніший і найщиріший із трійки магів, рудоволосий Рон Уізлі, поки найяскравіша роль актора Руперта Грінта. В 16 хлопець навіть школу покинув заради кінокар'єри, але хвиля успіху його так і не накрила. Нині 28-річній зірці Гаррі Поттера довіряють лише другорядні ролі. А от його екранні брати Олівер і Джеймс Фелпси поринули у класику. Цьогоріч представлять нову екранізацію шекспірівського «Гамлета». Ще одна із руденьких, наймолодша Уізлі, актриса Бонні Райт, продовжує зніматись в кіно, активно займається спортом і грає на фортепіано. Тим часом виконавець головної негативної ролі Драко Мелфоя Том Фелтон уже підкорив велику сцену. Окрім кінокар'єри, на рахунку хлопця два альбоми з авторськими піснями. До речі, мало хто знає, що роль Лілі Поттер, мами Гаррі, пропонували самій Джоан Роулінг, але та відмовилась. Мовляв, вона не актриса і не хоче псувати кінообраз.